Вітаю! Пісочні рогалики з горіховою начинкою. Ніжні, хрусткі і дуже ароматні. Солодка серединка з горіхів чудово поєднується з розсипчастим тістом. Прості у приготуванні і дуже смачні. Спочатку готую тісто. У велику миску просіюю 400 г борошна, додаю дрібку солі і чайну ложку розпушувача та 2 столові ложки цукру. Далі беру 150 г холодного масла і додаю його до борошняної суміші. Руками перетираю масло з борошном, поки не утвориться крихта. Важливо, щоб масло залишалося холодним, адже саме це робить тісто розсипчастим і пісочним. Коли крихта готова, додаю 250 г сметани і 1 жовток. Замішую тісто швидкими рухами. Тісто виходить ніжним і еластичним, але не липким. Формую кульку, загортаю в плівку і відправляю в холодильник, а поки приготую начинку. Беру 300 г грецьких горіхів і злегка підсушую їх у мікрохвильовці. Це робиться для того, щоб легко зняти тоненьку шкірку, яка може давати гірчинку. Очищаю горіхи від шкірки та перемелюю їх у блендері. До горіхів додаю 4 столові ложки цукру, трохи ванілі для аромату та 1 білок, який залишився від тіста. Перемішую до однорідності, і начинка готова. Виходить ароматна, ніжна і з приємною текстурою. Тепер дістаю тісто з холодильника і ділю його на 4 рівні частини. Одну частину розкачую в круглий пласт. Розрізаю його спочатку навпіл, потім ще навпіл і кожен сегмент на 3 частини. В результаті виходить по 12 трикутників. На широку частину кожного трикутника кладу приблизно по пів чайної ложки горіхової начинки і акуратно закручую від широкого краю до вузького, формуючи маленькі рогалики.
Перекладаю рогалики на деко, застелене пергаментом, і відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів, випікаю до легкого золотистого кольору. І все, рогалики з горіховою начинкою готові. Вони виходять ніжні, хрусткі і дуже ароматні. Смачного!